Євроінтеграційний законопроєкт про освіту дорослих за участі голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука обговорили учасники форуму з питань законодавчого забезпечення навчання та освіти дорослих в Україні. Документ, який був ухвалений за основу, отримав понад 1000 поправок, що свідчить про актуальність тематики. Водночас Руслан Стефанчук під час виступу закликав професійну спільноту вносити свої пропозиції та зауваження до проекту закону. Ми маємо отримати дієвий механізм, аби кожен українець мав можливість навчатися впродовж усього життя, підвищувати свою кваліфікацію та отримувати нові можливості в своїй кар'єрі, підсумував спікер.
Освіта дорослих. У всьому світі це називається Adult Education. Тобто це можливість навчатися впродовж всього життя, можливість формувати себе особистість впродовж всього життя. Для цього інколи не потрібно законів, для цього треба просто само бажання ставати кращим кожного дня, ніж ти був вчора. Але наявність законодавчих механізмів дає нам можливість сьогодні відмітити те, що держава відмічає цей напрямок, вона піклується цим. Ми повинні зробити такий механізм, який би дав можливість узаконити всі речі, пов'язані з освітою для дорослих. Це євроінтеграційний законопроект. Це той законопроект, який прийняття якого обов'язково на один крок зробить нас ближчими до спільноти Європейського Союзу. Вона зробить цей законопроект, у разі його прийняття, зробить ще один крок до того, щоб рівень знань в Україні, рівень визнаваності освіти в Україні став ще більш кращим. Піднявся до тих стандартів, які існують в Європейському Союзі.
Ми живемо в історичний час, коли від активності суспільства залежить дуже багато, особливо під час війни, заявила голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Юлія Гришина. Втім, після нашої перемоги у цій сфері виникне багато завдань, роботи та з'являться нові виклики. Тому освіта, її розвиток та законодавче забезпечення сьогодні – це пріоритет для України.
Нам необхідно буде перекваліфіковувати мільйони наших безробітних громадян. Нам потрібно буде займатися ресоціалізацією ветеранів війни і надання їм можливості швидко опановувати нові спеціальності. Нам потрібно буде допомагати швидко здобувати новий фах людям з інвалідністю, яких, на жаль, буде набагато більше. І більшість, абсолютну більшість цих проблем ми зможемо вирішити саме завдяки нашому закону про освіту.
Загалом проєкт закону враховує досвід і основні рекомендації Європейського Союзу щодо навчання впродовж життя та освіти дорослих. Законодавці також врахували й усі вітчизняні напрацювання у цій сфері.
Започаткування нової сфери освіти, наступної сфери за вищою освітою є ключовим завданням і євроінтеграційним прагненням нашої країни.
З боку Міністерства освіти і науки України, скільки я там буду працювати, стільки я буду підтримувати імплементацію даного закону, його розробку, підтримувати всіх і кожного, кожного та кожну, хто долучається своєю інтелектуальною працею, хто долучається своїми знаннями, своїми зусиллями до започаткування нового ринку освітніх послуг і нової сфери освіти.